Давайте обговоримо американсько-українську угоду щодо корисних копалин та її вплив на стан війни згідно з повідомленнями Washington Post, російські еліти занепокоєні цією угодою, оскільки вони бояться, що ця співпраця між США та Україною може закрити можливість для Росії досягти угоди про припинення вогню на проросійських умовах. Як ви оцінюєте такий розвиток подій? Я погоджуюсь. Вважаю, що це великий і дуже важливий успіх. за сто днів, що президент Трамп перебуває при владі, справді змінилася динаміка у світі та динаміка щодо України. Я думаю, росіяни вірили, що після того, як президент Зеленський був попереджений президентом Трампом кілька місяців тому в Білому домі. Путін просто пройдеться по Україні. Ця ситуація перевернулася з ніг на голову. І значною мірою це пов'язано з угодою про Копалини. Ми знаємо, всі знають, що президент Трамп зацікавлений в укладанні угод і ділових контактах. І тепер він вважає, що це хороша угода для штатів і для України. І як така, що підтримує президента Зеленського та український народ? Тепер він відкрито проявляє гнів і загрожує росіянам, чого раніше не було. Тож, здається, Америка відкриває свої військові склади для поставок артилерійських снарядів тощо. Але Я думаю, що психологічно найважливішим є те, що українці тепер відчувають, що американці прикривають їхню спину. Стосовно росіян, то тепер вони знають, що Сполучені Штати, крім відступити, можуть зробити і крок вперед, що є найгіршим можливим варіантом для росіян. сподіваємося, що цей крок переконає росіян у необхідності сісти за стіл переговорів і розробити мирну угоду. Я думаю, тепер здається значно більш ймовірним, що Україна отримає мирну угоду, яка задовольнить український народ на відміну від кількох місяців тому. Здавалося, їм доведеться прийняти будь-яку пропозицію. Я думаю, що це також дуже підвищує ставки, оскільки можна припустити, що ми побачимо чимало американців, які зараз працюють над цією угодою з видобутку корисних копалин в самій Україні. І Путін буде знати, що він не може дозволити собі поранити або вбити американців, які працюють над комерційними проектами в Україні. Це означало б катастрофу, тож як виглядає, це ставить Україну в набагато кращу позицію ніж кілька місяців тому Хоча, як солдат, я вважаю досить дивним, що Америка має укладати бізнес угоду перед тим, як відправити війська, а не робити це через моральну правильність. але це світ, в якому ми живемо на даний момент. Останні події змінили ситуацію на користь України. Сподіваюся, це змусить Путіна швидше сісти за стіл переговорів і укласти угоду про припинення вогню. Крім того, після підписання цієї угоди між Україною та Штатами про видобуток корисних копалин, адміністрація Трампа вперше схвалила продаж зброї Україні на суму 50 мільйонів доларів. Повідомляє Київ пост. Крім того, державний департамент США схвалив продаж Україні винищувачів F-16 та супутнього обладнання на суму понад 300 мільйонів доларів. ви вважаєте це розворотом? Розворотом США після підписання цієї угоди. Безумовно, тому що до укладення угоди ми бачили, що американці не поспішали з озброєнням. Ми говорили кілька місяців тому, коли американці зупинили потік розвідданих для української армії, і як це було важливо. Зараз ми здається знаходимося в абсолютно іншій ситуації, де американці готові продавати боєприпаси, як ви сказали, надавати адміністративну та технічну підтримку для F-16. Це те, що зробив би союзник, а не той, хто коливається, як це робили американці. Отже, Я думаю, коли все це поєднати, угода щодо корисних копалин, те, що росіяни переживають важкі часи, падіння цін на нафту. І більшість людей у Росії вважає, що їхня економіка ось-ось розвалиться, то це зовсім інша картина ніж те, про що ми говорили на початку року, коли для України ситуація виглядала дуже погано. Також, за даними Washington Post, в Кремлі існують дві групи, наближені до Володимира Путіна. Перша група намагається переконати Володимира Путіна зупинити війну, прийняти угоду про припинення вогню в обмін на замороження лінії фронту і зняття санкцій з Росії. інша група більш жорстко налаштована. Намагається переконати Володимира Путіна продовжувати війну проти України, не зважаючи ні на що. Яка група може досягти успіху з вашої точки зору? Думаю, так було завжди. Путін має дуже тісне коло друзів і радників навколо себе. Але в Кремлі є і справжні яструби, дуже жорсткі прихильники, які насправді вважають, що укладення перемир'я зараз буде фактично поразкою для Росії. І коли думаєш, що мільйон солдатів загинуло або було поранено, а економіка фактично зруйнована. Росії буде дуже важко оговтатися. А з іншого боку, люди справляються добре. Якщо вони припинять бойові дії зараз, якщо ти РІША скасують санкції і підтримують зростання цін на нафту, тоді у Росії з'явиться шанс. Путін є тією особою, яка опиняється в центрі всього цього. Я думаю, Путін розуміє, що якщо він прийме мирну угоду зараз від своїх менш жорстких колег, то це ймовірно стане кінцем для нього, адже яструби ніколи йому цього не пробачать. А диктатори в Росії, які зазнають поразки, дуже рідко-довго залишаються при владі. Я думаю, що саме тому це посилює параною Путіна, і я не здивуюся, якщо в найближчі кілька місяців ми побачимо якісь показові зміни в Росії. Чи означає це, що прихильники жорсткої лінії Путіна можуть повалити його режим, можуть усунути його в разі укладення угоди про припинення вогню? Дуже важко дізнатися про внутрішні деталі роботи Кремля та його близьких колег і союзників. Але я думаю, що яструби настільки вперті, що вони ймовірно не задумувались би двічі про усунення Путіна, якщо би вважали, що він веде Росію в неправильному напрямку. здається, саме так працюють росіяни. Я думаю, що саме через це ми спостерігаємо цю параною. З усіх боків люди кажуть йому, що робити. Він опинився в складній ситуації, маючи країну, яка зазнала величезних втрат, як серед військових, так і в економіці. І він знає, що якщо він прийме неправильне рішення, це буде його кінець. І це не те, що рухає ним. 25 років, як російський диктатор. Він завжди казав, що хоче залишити Росію набагато величнішою, як деякі інші великі російські лідери, як Олександр III та Петро Великий. Він може запам'ятатися як один з найгірших російських лідерів.